У Черкасах триває підготовка до перепису населення, пише «Акцент». Всеукраїнський перепис відбудеться дві тисячі дванадцятого року. Проте точної дати проведення перепису поки не визначено. Орієнтовно це буде кінець року. Програма перепису включатиме тридцять питань. У кожного члена сім'ї цікавитимуться про дату та місце народження, стать, громадянство, етнічне походження, національність, сімейний стан, рівень освіти, рідну мову, володіння українською та іншими мовами, джерела засобів існування, питання щодо економічної та міграційної активності, а також з приводу житла. За недбальство комунальників черкащани розплачуються поламаними руками і ногами. Про це пишуть вечірні Черкаси. Лише за два вихідні до Черкаського міського травмпункту потрапило близько сотні городян, скалічених на міських вулицях. Як завжди для черкаських комунальників зима у місті настала несподівано. Усе, на що спромоглися представники міської влади, помістити на сайті міськвиконкому попередження про те, що насувається ожеледиця. До настання зими виявилися не готовими не лише комунальні служби міста, а й муніципальна інспекція, яка зобов'язана примушувати власників фірм, магазинів і кав'ярень прибирати сніг і кригу на своїй території. Про будівництво культурно-розважального комплексу на Митниці пише газета «Рідне місто Черкаси». Плани щодо забудови цієї території виникали ще з тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року. Нині планується побудова культурно-розважального комплексу. Міська влада висунула перед забудовниками кілька вимог. По-перше, зменшити поверховість до двох поверхів. По-друге, забезпечити природоохоронну зону від води сто метрів. Третє, на вільній від забудови території провести благоустрій, установити збирачі для сміття, облаштувати доріжки плиткою, встановити ліхтарі. Про традиції святкування новорічних та різдвяних свят у нашому регіоні пише «Молодь Черкащини». Різдво наші прапрадіди відзначали, як і нині, сьомого січня. А от Новий рік на Черкащині та й Україні загалом святкували у березні. Наші предки пов'язували це свято з відродженням природи та початком весняно-польових робіт. З кінця п'ятнадцятого століття Новий рік почали відзначати першого вересня, а звична для нас дата перше січня запозичена із країн Західної Європи Петром Першим у тисяча шістсот дев'яносто дев'ятому році.